У Києві презентували український переклад книги історика християнства Ярослава Пелікана «Кому ж належить Біблія? Історія Святого Письма крізь століття». Автора вже немає серед живих, втім творчість Ярослава має резонанс. Його книги перекладають і, що важливо, читають. Питання, що його автор ставить на початку книги, згодом трансформується в інше. А чи належимо ми до Біблії? Варто зауважити, більшу частину свого життя Пелікан належав до лютеранської церкви. До православ'я прийшов лише наприкінці 90-х.
Красиво та елегантно і водночас глибоко та серйозно. Такими епітетами нагородили книгу Ярослава Пелікана першочитачі. Кажуть, книжка читається на одному диханні. Переоповідати ніхто не береться. Так званий вступ «Кому ж належить Біблія» не може сприйматись однозначно. Адже Біблія занадто багатовимірна.
Знаєте, є така думка, що пафос
Кількома словами, книга Пелікана – це розповідь про шлях Святого Письма до різних народів та культур.
Той шлях автора до Біблії, він може бути спроєктований на читача, і читач може дечому навчитися, дещо зіставити зі своїм життєвим досвідом і сприйняти Біблію по-новому. А це вже духовна робота. Це не просто нові знання, розширення кругозору, це насправді духовна робота.
Ще одна риса книги – послідовність. Сучасний читач дуже легко губиться у засиллі інформації, плутається у термінах. Ярослав Пелікан своїм чудовим стилем не перевантажує мозок читача, натомість спонукає замислитись, яку роль відіграла книга книг в історії та культурі людства. Втім, запевняють видавці, кому ж належить Біблія, це у жодному разі не передмова до Святого Письма.
Скоріш за все, це хороший коментар, дуже хороший коментар для будь-якої релігійної людини, яка не є догматиком. І саме так, я певен, що це буде цікаво читати і юдеям, і християнам, ну, різних обрядів.
На обкладинці невеликої книжки зображення візантійської ікони Синайського монастиря. На ній іудейські праведники Мойсей та Арон.
Дякую, пане Юрію, дякую за виступ. І, звичайно,
Зокрема, Мойсей тримає у руці дві скрижалі откровення, а Арон зображений зі своїм літургічним сувоєм. З давніх давен цей образ символізує об'єднання, підкреслює рівнозначність пророків.
Це символізує, наскільки провідною цією ниткою є Біблія для всієї культури Європи, наскільки вона поєднує нас із нашим минулим.
Наразі книгу можна придбати лише у столиці України. Її наклад невеликий – 1000 екземплярів. Кому ж належить Біблія, перекладена українською мовою. Втім, робота над російськомовною версією у розпалі. Буде попит – будуть більші тиражі, а попит неодмінно буде, переконані видавці.